Не забуваємо квадратик, друзі, не забуваємо квадрат, це обов'язкова вимога.
Гліб. Продан готуєшся, готовий? Оп! Раз. Останній. Вибігай просто. Сергій Хламов готуєшся. Готовий? Оп! Раз. Чотири останні. Максим Прілий готуєшся. Готовий? Оп! Раз.
Хорошо працюєте, молодці, молодці, трошки зарости треба.
Чотири останні. Вибігай. Так, Іван Шкурина готується. Готовий? Оп! Раз.
Добре, добре, швидкість, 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 включай.
Чотири останні.
Я что знаю, я вообще не помню свои результаты.
Так, Максим Єрмаков готуєшся. Готовий? Оп! Раз. Чотири останні. 83. Ви не перепригуєте останню планку, пробігаєте. Добре? Тоді буде результат.
Планочку переступаємо, проносимо ножку вздовж датчиків, обов'язково. Готовий?
Оксюта, готуєшся.
Стоп, стоп, готовий? Почекай, почекай. Оп!
Ты делал это?
Переступайте планку.
Так, ще раз наголошую, дивіться, коли ви перестрибуєте планку, результат беремо на глаз. Ви маєте спокійно проносити, це є завдання, як в грі. Не просто прийнять і бахнуть куди попало, а подумати ще.
Оксюта. Пушкашу Максим готується. Готовий? Оп! О, стой, стой, вернись, будь ласка, назад.
Стоп, стоп, стоп.
Готовий?
Да.
Оп!
Вот так, вот так, крест.
Чотири, останній. Добре. Наступний.
Пушкашу Максим Іванченко готуєшся.
Готовий? Оп! Швидкість, швидкість. Чотири, останній. Добре. Готовий?
Артем Панченко.
Оп! Останній. Добре. Готовий? Оп! Серединка, не забывай. Чотири. Добре.
Ярослав. Просул готуєшся.
Готовий? Оп!
Останній. Григоращенко готуєшся.
Готовий? Оп! Якщо що, я поруч тут.
Останній. Так, Денис Крушинін готуєшся. Готовий? Оп! Стой, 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 вернись назад.
Я? Нет, просто поставил.
Дивися ще раз. Готовий? Оп!
Ребенка не обидишь.
Раз.
Немножко.
Чотири, останній. Нікіта Квітницький готується. Готовий? Оп! Раз. Чотири, останній. Даніель. Новосельчан готуєшся. Готовий? Оп! Раз.
Чотири останні. Віктор. Марков готуєшся. Готовий? Оп! Раз. Чотири останні.
А, извините, а можете переделать просто это?
Чого?
Ну, не загорелось? Ну, это штучка.
Так, все загорелось. Если я записала результат, значит, все есть. Так, Данило, Машкін готується. Готовий? Да. Оп! Стій, стій, стій. Готовий? Да. Оп! Раз. Чотири останній. Матвій. Стойков готуєшся. Готовий? Оп! Раз. Чотири останні. Так, Володимир. Даніель Різой готуєшся. Готовий? Оп! Раз. Чотири останні. Даніель. Романенко готуєшся. Готовий?
А старовика?
Різой Даніель зараз.
А старовик? Там он передо мной там был.
Старовик?
Да.
А де він?
Он вон.
Давай, ти після нього.
Он?
Ну. Різой Даніель, тоді готуєшся. Так, готовий? Оп! Стій! Зачекай, зачекай, стій!
Старый, а такой спал удачный был.
Так, готовий? Оп! Раз. Чотири останні. Даніель. Зараз.
Так. Романенко, готуєшся, готовий? Так. Оп! Раз. Чотири, останній. Романенко.
Пробуйте працювати дальньою ножкою від стоечки.
Готовий? Оп!
Права, ліва, права, ліва.
Раз.
Хоч це не так правильніше.
Чотири, останній. Так. Решетник з м'ячем. Готується Співак.
Так, хлопчики, ще раз нагадую, дивіться. М'яч доторкається до планки. Якщо не доторкається, спроба не зарахована, робите повторно. Но всього-навсього одна повторна спроба. Будь ласка, уважно, нікого не думайте обдурити.
Готовий? Так. Оп! Стій! Стій! Вернись назад, пожалуйста.
Готовий? Почекай на ту сторону, на ту сторону.
На ту.
Готовий? Оп!
Раз.
М'яч торкається до планки.